Нарешті невблаганне правосуддя сталося. Ви будете покарані за всі ваші злодіяння, які ви скоїли на території Тейвату. Перше – викрадення священної ліри та заміна на підробку на території Мондштадту. Друге – обвинувачення у вбивстві Геоархонта Ліює. Третє – участь у повстанні та пряма непокора електроархонту в Інадзумі. Четверте – створення злочинної групи з метою повалення влади академії у Сумеру. І нарешті найстрашніше – з'їдання торту, який був призначений для гідроархонта. Ви будете направлені до фортеці Меропід і там проведете свій термін. Маю надію, що вас там навчать, як треба поводитися в суспільстві, і ви станете на шлях порядних людей. Давайте розглянемо детальніше цю фортецю. Бо раніше, хоча ми і стикалися з різними правопорушеннями, чули, що когось засудили через крадіжку чи вбивство, але ніколи не бачили, як виглядають темниці в інших регіонах. Що цікаво, то ми опиняємося не у звичайному для нас форматі в'язниці. Якщо ми частіше уявляємо окремі камери, де за ґратами сидять по декілька злочинців, то тут все інакше. Треба уточнити, що всі, хто сюди потрапляють, стають вигнанцями. Вони не підпорядковуються законам Фонтейну, бо фортеця є автономною і має свої правила, які треба вивчити кожному новачку. Також тут немає розділення на чоловічі та жіночі частини, всі живуть разом. Хоча, якщо ви шукаєте цікавішої компанії, Дарсі миле личко з радістю підніме ваш настрій. Але не все так погано. Ким би ви не були у минулому житті, хоч то жебраком чи банкіром, всі тут починають однаково. Ніхто не буде поважати тебе за те, що ти син якогось вельможі. Спочатку доведи, що ти гідний цього. А краще зароби побільше купонів, і тоді перед тобою можуть відкритися майже всі двері. Можливо, після закінчення перебування тут тобі вже й не захочеться повертатися до свого старого життя. Всі ми чули про Атлантиду, легендарний острів, який за добу пішов під воду. Вона була технологічно розвиненою, могутньою і процвітаючою з будь-коли бачених цивілізацій. А ось Меропід – це вигаданий острів, який був придуманий грецьким письменником як пародія на Атлантиду. Все там було набагато краще, люди були вищі і жили щасливіше.
На рахунок цього я маю дві ідеї. Або фортеця – це пародійне відображення Фонтейну зі своїми законами і правилами, які часами набагато кращі для деяких, аніж життя в регіоні, або ж Атлантида – це древня Ремурія, останки якої ми бачимо на дні моря, а Фонтейн – лише пародія на колись могутнє королівство. Форма наглядачів в'язниці не відрізняється яскравістю, але містить в собі деякі цікаві елементи, як, наприклад, чорний берет. Свою популярність головний убір набув серед солдатів французького військового флоту і потім став однією з фірменних частин для французьких армійських підрозділів, а також для цивільного одягу. Зараз такі чорні берети в основному носять воїни морської піхоти, а чорне пальто з червоними відворотами нагадує форму солдат почесного караулу чи республіканської армії Франції. Перше, що асоціюється з водою і в'язницею, це знаменитий Алькатрас. Але Фонтейн – це Франція, а не Америка, тому цю аналогію ми відкинемо. Найбільш відома фортеця цього типу – це Бастилія, у якій утримувалися політичні в'язні. На початку Французької революції її захопили повстанці. В даний час на місці знесеної фортеці знаходиться площа Бастилії. Річниця взяття Бастилії святкується французами як національне свято. Але чому посилання повинно бути обов'язково на щось історичне? В аніме One Piece є арка, де герої потрапляють у підводну в'язницю Імпел-Даун. Структура фортеці доволі схожа на Меропід, так що моя думка, що розробники взяли ідею саме з цього аніме. А що ви думаєте на цей рахунок? Панкратіон – вид спорту, дуже популярний серед мешканців в'язниці. В адміністративному районі фортеці влаштований особливий ринг, на якому регулярно проводяться поєдинки між ув'язненими. Така дуель не лише спортивна, а й азартна гра. У день бою організатори боїв приймають ставки преміальними купонами на спортсменів. ен пі сі, який стоїть біля рингу, Русимов, більш відомий як Андре Гігант, французький рестлер. Його ріст перевищував два метри, що було результатом гігантизму. Про начальника в'язниці герцога Різлі я б хотіла поговорити трошки пізніше, коли персонаж вже буде ігровим, і тоді можна буде трохи глибше дізнатися про його історію і чому він вибрав саме таке життя. Але якщо ви маєте щось цікаве, що можете додати до моєї розповіді, буду дуже рада вашим коментарям. А на цьому в мене все. Я дякую вам за перегляд, вірте в себе та свої сили!